Десяток років тому Володимир Далека відчув болі у серці та у нього почав стрибати тиск. Призначене тоді лікування на деякий час допомогло, та згодом хвороба повернулась.
Я працював на такій роботі, що була нервова нагрузка, і було мені так, що я навіть не міг телевізора дивитися. Щось таке переживаю ще і робилися приступи.
Погіршення здоров'я змусило чоловіка знову звернутись до лікарів.
Основні скарги – це підвищений тиск, головні болі.
Так.
Бо скарги в області серця є якісь зжимаючі, колючі, бувають.
Буває. Буває часом.
Як зауважує кардіолог, пацієнтів з серцевими недугами чимало, особливо з сільської місцевості. Причиною цього є неправильне харчування, яке спричиняє до звуження судин.
В основному проблема – це є тиск. І ішемічні зміни серця, тобто атеросклеротичні зміни – це холестерин, тобто це є накип на судинах.
Якщо хворобу не лікувати, це може призвести до ускладнень чи навіть фатальних наслідків.
Щороку в нас нараховується біля тисячі інфарктів і близько 2,5 тисяч інсультів. Ви розумієте, які проблеми за собою тянуть ці люди. Звичайно, це і інвалідність, але в першу чергу це смертність.
Для надання допомоги хворим застосовують певні методи лікування та фармацевтичні препарати. І так як наука не стоїть на місці, вони постійно змінюються. Щоб розповісти про новинки, у Рівному зібрались столичні світила медицини.
З'явилися нові антитромботичні препарати, які треба вміти призначати. Вони тільки виходять на наш ринок, вони тільки у лікарів з'явилась можливість їх призначати. Це антиаритмічні препарати, теж достатньо нові, які мають свою специфіку для призначення.
Та недугу простіше попередити, ніж лікувати, кажуть медики. Тому радять не зловживати смаженою свининою та налягати на овочі. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».